Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни мають змогу пройти навчання у закладах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Експериментальний проєкт має на меті підтримати конкурентоспроможність цієї категорії громадян на ринку праці. Кандидати можуть безкоштовно підвищити кваліфікацію або одержати новий фах. Для цього необхідно подати заяву у центр зайнятості, обрати з переліку професій, відтак отримати направлення і заключити договір з навчальним закладом. Учасникам програми додатково компенсовують витрати на проїзд, проживання та медичний огляд.
Всього професій, яких можна обрати, їх є 95. Вони охоплюють майже всі галузі економіки нашої країни. Напрямки за курсами 365. Вони є різноманітні від технології виготовлення цегли до тестування програмного забезпечення. Всі охочі можуть підвищити кваліфікацію або отримати нову професію. Курс навчання щодо отримання професії до 6 місяців. По закінченню навчання наші здобувачі освіти отримують документ державного зразка. Навчання є різноманітне. Воно є очне, заочне, дистанційне, дуальне, змішане. Фактично, хто може пройти навчання? Це всі наші учасники бойових дій. Це і не обов'язково перебувати на обліку в центрі зайнятості. Тобто для цього не потрібно. Це може бути зайнята і незайнята особа.
Детальніше про різноманітні можливості, завдяки яким служба зайнятості допомагає українським захисникам адаптуватися до мирного життя, дивіться цього тижня у програмі «Актуальне інтерв'ю».